Друзі, всім доброго вечора. Так, саме доброго вечора. Не знаю, хто коли дивиться це відео, але в нас наразі вечір. В цьому відео ми знову ж таки готувати нічого не будемо. Я вже приготував. До речі, ми в себе на каналі створюємо таку рубрику, де іноді будемо показувати огляди наших страв. Сьогодні в нас з дружиною трохи фізично був важкий день, тяжкий. І ближче до вечора я вирішив її трішечки порадувати приємною і смачною вечерею. І сьогодні для своєї коханої дружини я приготував наступні страви. Ось такий салат. До речі, рецепт цього салату буде в описі під даним відео. Трішечки в нас буде на вечерю сира, бутерброди ось такі. І трішечки дозволимо собі спожити білого вина. До речі, дуже смачне вино. Це вино із Закарпаття. Нам його іноді передають наші друзі. Ось так загалом виглядає наша романтична вечеря. Друзі, як ви вважаєте, дружина буде задоволена такою вечерею? Свої думки можете залишати в коментарях. На завершення відео, як завжди, скажу дякую, що слідкуєте за нашим каналом, дякую, що ставите нам подобайки. Ну і знову ж таки, будь-які поради або якісь незадоволення пишіть в коментарях. Дякую.